Так, ну Вакула, как всегда, нам ответный ход делает.
Привіт вам із зони АТО від 92-ї бригади, а конкретно від розвідувальної роти. Хочу подякувати вам від себе і знову ж від розвідувальної роти за те, що ви нам допомагаєте, хто чим може. Насправді нам важливі все, що сюди доставляється. І саме головне, дуже-дуже нас радують ваші малюнки, які нам приходять з волонтерами. Подякувати в першу чергу хочеться дітям з Дубровської школи, які не забувають уже, напевно, 15 раз нам передають, там, передають, збирають все, що можемо.
Котрий раз, да.
Щиро вдячні. Також фонд «Земля Миргородщини». Теж Висловлюємо свою подяку.
Постійно.
Насправді без вас нам би прийшлось дуже важко. І в цей час дуже актуальний вислів про те, що армія з народом, а народ зі своєю армією. Тому ми будемо стояти, захищати вас, доки ми це зможемо робити насправді. Тому виступати нам нема куди, за нами Україна і ви. Тому ще раз дякую.